Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо фантастичну казку Хуха-Муховинка Василя Короліва Старого полтавського письменника. Вона була останньою. Народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тимто вона була найменшою в родині мізинчиком. Її дуже жаліли і любили, але ж любили не тільки за те, що вона була манісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна, роботяща, а грачі з іншими малими хухами рада приставала на всяку забавку. До якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, що вона колись гнівалася чи була роздратованою або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, всі хух звемо просто хухами. Так само, як і вони кажуть, на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що по провалях та скелях печерницями, що над річками та озерами очеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах бур'янками, Бувають ще степовички, байрачні, левадні. Тільки немає болотянок. Бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою і не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилась вона у густому, густому старому бору, де споконвіку жив весь її славний рід. Відомо ж бо, що хохи зроду в рід живуть по одних і тих самих місцях, переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. І це було дуже дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють. Думають, що то стогне вітер, чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в яким жила моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав. Щоб ніхто не кинув сірничка. Хлопці глибоко всередину ходити боялися. Рубали ж ліс тільки невеличкими частками, і він швидко виростав знову. Тім пору між корінням великої сосни, зробила на осінь муховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко пізнати. на прикорні вона ділиться на три товстих стобора. Моховинка залишила всі дірки сосновими галузками, а щілений з окола, тобто ззовні, і зсередини м'яким зеленим мухом. Була вона і сама така пухка, як мух, мала довгу вовночку, що шовком вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто фіолетову квіточку братки. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші фухи, моховинка так само мала мідливу вовночку, яка враз сама себе робила з того кольору, що й ті речі біля яких бувають фухи. Моховиночка найчастіше була зеленою бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки, але ж коли вона бігала по соснових старих липцях, що лежали на землі, то ставала такою ж родувато червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шипшини рожевою, на верску фіолетовою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хуху. Хоча ж і те треба казати, що люди взагалі дуже неуважні, Вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожен може бачити хуху. Одного дня муховинка прокинулася з позаранку, ще й не світала, прокинулась би їй стало холодно. Вона виглядала віконцем і побачила, що по лісу на глицях і на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилась краще, то помітила, що те було не подібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котив бором. А був то перший сніг, бо вже зачинався підзимок. Щоби не змерзнути, муховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху і затолитила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутила з клубочку та й заснула, але недовго вона спала, збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвонило. Сама ж вона так підплигувала на своєму ліжку, аж її ніжки фрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якенькою кульбаби покотилась на долівку. Тої ж хвилини, що згубнуло знову. Ще дужчого гуха прожугом відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вихнувся, щось блиснуло в повітрі і те блискуче вдарило по сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана моховинка притьмом плигнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших ух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красна, троїста сосна. Але ж що вони такі малесенькі? Що могли зробити? Як могли їй допомогти? Тільки ж один старий, мудрий, досвідчений хо суховик надумався. По тому, як той дід поспішає оглядається промовив суковик, я бачу, що він робить це не по правді, а біжіть лише діти до лісника, пишіть, кряпайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть по дорозі до лісовика, скажіть йому, він щось вигадає. Хоха мерщі покотились до лісникової хатинки. Там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? промовив він сам до себе. Терева стоять і не ворухнуться, а воно щось шумить та пищить, чи не хухо часу? Тоді вуха почали ще чи шкрябитись по шипках. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов за поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хочі ж вхопив рушницю і побіг у ліс. А поперед нього біг і головецький пес, а ще поперед пса котилися щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку і почав тікати. А таки втік, але ж маховинчину хатинку було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено і розкидано. А всередину не можна було. Пролізти, стільки там валялось великих і малих трісок та кори. Прийшла на мохвинку біда. Що було робити? Проситися до когось в хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатку, через те вони будують такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж навіть рідних батьків. Чи там сестер або братів жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалось одне шукати нового помешкання, дарма що всі родичі і знайомі кликали муховинку до себе жити. От білими рожевими лапками побігла хуха по білому, холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик, але ж в тому лісі було повно хух скрізь, де тільки було до плочі якась нірка там уже була. Інша хуха бохо. Моховинка бігла вже далі й далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла, охляла, знесилилась, перемерзла, ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і моховинка вийшла на узлісся. Там бачила вона незрозумілі її величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що від тір тягне тепло, чимось дуже смачно пахне. З одного боку, меншої купи, вгледіла вона дощову суснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Маховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібно до диких кіз або сар. Вони мали роги й довгі, як у Водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Маховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятами, та й тепер вона не злякала з цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною від ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилось їй нещастя, а самі попросили її тут лишитись та оселитись. І, хоча, звичайно, хохи не живуть по хлівах, муховинка не мала нічого іншого робити. Так і стала хуха, боровинка хухою, хлібною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла муховинка, і у хлівець вступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями і одразу сподобалась муховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний. Богуха потім знайшла на соломі три крихітки і до досхочу. Дівчинка пестила кість, цілувала їх в рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець, так само приходив сюди сам господар, що приносив козам їсти. Коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і манесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо, спокійно жила в козячому хліві хуха-муховинка. Було їй тут тепло, мала вона яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти до схочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба. А часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалося з стільниці на сіно. Одного бракувало муховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи, а кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла і день, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла. Бо що далі? То все ставало холодніше, а моховинка боялася виднути на мороз свою жовту фіалову мордочку. Вона ще знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і у неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді тільки вона зможе набоятись морозів, повернути до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Я проходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти із собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіна. Отже вночі в ту сітку і заплутала старша коза Лиска. Чим дужче вона борсила в ній, тим дужче заплуталась. Франція ховинка побачила лиску зовсім безпорадне. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в плутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися, а тільки жалібно мекала. Менша кіска Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла й нічим допомогти. Тоді муховинка кинулась кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона Пищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір відчинив двері, змогла хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей, але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркотять, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тимто, як не намагалась маховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнате тільце, чули, як ніжно вона лоскочить їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання. Пробуркались дітки. Вони прокинулись веселі і почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко, гукали вони одне перед одного, до нас в ліжку скочило щось таке, мов котик. Тільки то не був котик, гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, а голос, як у мишки. Але мама їм відповіла, то вісні таки часом вижається, в житті ж такого не буває. Те, дітки, кулешик. Бідна ж хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже ж тоді, коли з хати вийшли і мама, маховинка наважилась показати з дітям. Вона не могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі, а відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять. Тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед них з'явилося тамиле звірятко, що вони бачили його в вісні. Хлопчик нахилився до на моховинки, щоб узяти її на рука, але ж вона вислизнула в нього з поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна. Продзвонила Хочі, у нас нещастя, козалиска заплуталась в сітку. З тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли діти. Так хуха врятувала свою приятельку лиску, яка дозволила їй жити в теплому хліві. Діти були їй дуже вдячні, тепер вони приносили маховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалась дітям, гралася з ними, дуже їх бавила. Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляній тата й мама поїхали до другого села в гості до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо хуха була моторна й вміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по девревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері у хати, увійшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. Тікайте, діти. Тож хуха, закричав він страшним голосом, угледівши муховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла, як слід відскочити, і гостряк сокири влучив її по задній ніжці. Вона болісно запищала, шкандибаючи, попід лавками покотилась до дверей. А той лихий дід почав її лайти і ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям. Вони тільки те роблять, що чинять якесь лихо людям, та й нема ж чого дивуватись, бо тож нечиста сила. Діти слухали і не могли тому йняти віри. Вони вже й самі добре знали хуху. Бачили вони навіть, яка вона мила, добра, плоха, нешкідлива. Знали вони, як муховинка вболівала, коли комусь була якась прикрість. Пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску, і тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також незнаючих людей. Навпаки, дуже вони жаріли бідному ховинку, скрізь шукали і кликали, приносили їй несмачнішої їжі, але їжа лишалась незайманою, хуха ніде не обзивалася. Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинить з хати дверей, тоді вона вискочить на двір. На хвилинку забігла в хлібець, попрощалась красненько, подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже зачинав танути сніг. починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялась холоду. Бо ж вона була зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з-під снігом м'якого моху і зробила собі тимчасову хатку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Всі хуха-боровинки раділи її повороту. Залюбки вони слухали її цікаве оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. І з того часу почали їх лихати хатньою хухою або кривенькою муховинкою. Минув після того цілий рік. Знову в лісі нападало багато снігу, тільки ж тепер муховинка вже не боялася зими. З поміччю своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатку, наносила повну хишку запасів сушених грибів, меду, в'ялених ягідок, корінців, сонечного чаю, і жилося їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. Також робила все, що хуха загадували мавки. Якось їй їйти далеко аж на другий бік лісу, на іменини старого, мудрого і всіма поважного погажного суховика. На дворі було дуже холодно, крутила така віхола, що й світу божого не було видно. Маховинка котила з кочугори на кочугору і вже перебігла аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін. Прислухалася і впізнала, стогнала якась людина. Вона метнулась в той бік і угледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сесна. Він збезсилів, задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи, стогна він, пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись. І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж, говорив він, коли б мені врятуватися на цей раз? То заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку. Не крастиму, не лаятимусь, нікого, нікого навіть мухи не скривчу. Шкода стала маховинці старого, безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він її зарубати сокирою та на все життя зробити кривенькою. Швидше покотила вона, Туди, куди йшла, бо знала, що там здибать цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила, і прохала допомогти. Недовго й довелося їй прохати, бо ж всі хуха мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діда, що ледве дихав. Одні огорнули його зі всіх боків своїми теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знов побігла його жилами, затожевіла кров. Потім простяг одну руку. вона була вільна, оперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радій та щасливий виріз він з намету і став на сніг. Було вже навколо сіро. Віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а ліворуч. Тід постояв, а потім застогнав знову. Яка з того помічу я здолав вилізти снігу? Все одно в цій віхорі не знайду я дорогу додому, так чи інакше, мені помирати, бо ж хто мені покаже дорогу? Тоді перед ним об'явилася хуха моховинка. Хуха. затрусився він і закричав на своїм голосом, шукаючи сокири. Він отхилився з твердого місця і знову загруз на меті. Там стояв безпомічний, мов закам'яніли, але в тій хвилі почув тонісінький голосочок так, я хуха. І навіть та сама, який ти зруйнуває торік хатку, а потім у хаті в добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусив ще ще дужче, він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. Але ж тобі нема чого мене боятися, продовжувала моховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з із лісу. Не бійся нічого і іди за мною. Дід все ще стояв нерухомо. Щелпи в нього трусилися, зуби цокотіли. І він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу, ходім! Ще раз звернулася до нього муховинка потихеньку покотилася вперед. На узлісі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, моховинка спинилась. Тепер вже я буду вдома, радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? спитав він потім хохо. Хохи не потребують подяки. Вони роблять. Добро з повинності. Але ж на пам'ятку цього дня я просила в тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилося, а тепер ходи здоров. Тої ж миті моховинка зникла. Але ж вона ще чула, як дід щирої дякував. Швиденько вона покотилась на хошені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого Хо. А дід щасливий дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятись маленьких, добрих та гарнесеньких хух. От і казочці кінець. А хто слухав? Молодець.